Він завжди був за правду, за свободу. Кращого батька на світі ти не знайдеш. Він ночі вставав і за нею дивився, він і баюкав, вони разом гралися. Це Аня досі. Вона їй сказала, але вона не вірить. Вона думає, що він повернеться.
Він був наші вуха на сцені. З ним завжди було весело, і ми ніколи не напрягалися з приводу того, як буде група звучати зі сцени з великої.
Жека з нами був 5 років, і ми за цей період багато, навіть не одну сотню концертів разом від'їздили. Жека був людиною слова. Людиною слова і честі.
Він був таким кремезним хлопцем, і якщо в школі, ну, це не виняток, якісь там були заворушки, то ну, якщо п'ятеро ворогів <laughs> йшло, то проти і бачили Євгена, то вони тікали.
Ми пов'язані з технічним забезпеченням заходів, музичним обладнанням, світловим. І якщо там їхала саме ця людина, то можна було не дзвонити там по 100 разів і переживати, чи доїхали, чи вивантажилися, чи змонтувалися, чи що зробили. Тобто він був надвідповідальною людиною.
Він був актором, який ніколи не пропускає тренажі. Тобто актори в основному дуже хочуть як виходити на сцену, да, але для нього це було не найважливіше, для нього було важливо от бути в самому процесі творчості.
А, так це куми мій, Степан! Степане! Коли любиш їсти, в тебе обов'язково повинно бути багато кумів.
Коли був зв'язок, він завжди писав, і він дзвонив, і у нас завжди було спілкування. Останній раз, коли він подзвонив, це було 17 лютого. Він сказав, що вони йдуть на позицію, і після цього більше не виходив на зв'язок. Це було ввечері.
Перший день же ж, перший вечір, це коли мені зателефонували, я не міг все прийти, нічого не мог нікому. На наступний день я позвонив своєму брату і попросив, щоб він помстився за нього, зробив як можна більше снарядів.
Вони насипали їм дуже хорошо снарядів і будуть сипати ще.
За макарона! Помста, ловіть від 406-ї. За макарона, давай постріл! Ловіть.
Він був настільки відкритим в плані допомоги іншим, що Жеку завжди ми бачили, що Жека біжить, він кудись біжить. Тому допомогти, сьому, я зараз буду, прибіг, щось зробив, побіг далі. Якщо б зараз у Сумах були наші іноземні студенти, то тут би, я не знаю, траур і в Африці, і де він дружив з такою кількістю людей. І, ну, це звичайно, що велика втрата.
Проходив військову службу на посаді головного сержанта штурмового взводу десантно-штурмових військ. Загинув 18 лютого 2023 року під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини Донецької області.
Дуже мудрий, багато чого мене навчав, допомагав виходити із-під обстрілів і з-під усього. На жаль, за дечиїх похибок нашого товариша не стало.